Діючий президент України заявив, що Північна Корея фактично вже бере участь у війні проти України на боці Росії. Втім, ми бачимо вже й самі. Дякуємо за нагадування. Зараз головне питання, яке обговорюють політики та журналісти, чи справді північнокорейський диктатор Кім Чен Ин відправить своїх військових на фронт для допомоги російській армії? І багато хто дивується, чому ж саме Пхеньян так завзято підтримує Москву в цій війні? Пояснення, гадаю, виявляється досить простим, його слід шукати у самій природі північно-корейського режиму. Адже якщо подивитися на історію Північної Кореї реалістично, то побачимо, що КНДР, по суті, нічим не відрізняється від ДНР чи ЛНР, проросійські квазіугруповання, які контролюють частини Донецької та Луганської областей України. Ця держава була створена радянським диктатором Йосипом Сталіним на зайнятій Червоною армією частині Корейського півострова. Ба більше, Сталін навіть довірив керувати КНДР керівникам корейських комуністів. Їхній лідер Кім Дубон став одним із підлеглих радянського офіцера Кім Ір Сена, який і очолив партію та країну. Навіть синів нового лідера звали не так, як інших корейських хлопчиків – Юра та Шура. Шура втопився влітку 47-го року, а Юра влітку 94-го року очолив Північну Корею, зрозуміло, вже під корейським ім'ям – Кім Чен Ір. І так, це батько нинішнього диктатора, що народився в Хабаровському краї РСФСР. Тоді скажіть на милість, кому ж повинен допомагати Кім Чен Ин, якщо він онук Аксьонова та син Пушиліна? У перші десятиліття існування КНДР, особливо після того, як Пхеньяну не вдалося встановити контроль над усім Корейським півостровом, до династії Кімів належало ставитися з підкресленою іронією, навіть зневагою. КНДР вважали несправжньою державою не лише західні лідери. Нагадаю, що Дональд Трамп – перший чинний американський президент, який зустрічався з лідером Північної Кореї. Навіть у Радянському Союзі не ставилися до КНДР серйозно. Жоден керівник КПСС ніколи не відвідував Пхеньян протягом усіх повоєнних десятиліть. Володимир Путін – перший гість із Москви, який відвідав столицю Північної Кореї. А ось візитів до інших країн так званого соціалістичного табору і не порахувати. Сталін використовував жителів КНДР як гарматне м'ясо у протистоянні із США. Хрущов, Брежнєв, Горбачов Північною Кореєю відверто нехтували. Натомість Путін сьогодні купує у Кіма снаряди, а сам Кім погрожує сусіднім країнам і перерізає дороги. Усе це вкотре нагадує, як небезпечно недооцінювати квазідержави, які створюються тоталітарними державами з метою дестабілізації ситуації, як якийсь Франкенштейн, політична вигадка починає жити своїм життям та генерувати нові конфлікти. Так було з незалежністю КНДР, потім з фейковою незалежністю анексованого Криму та Донбасу, і, звичайно, щоразу недооцінка фейка призводила до нових провокацій, нових конфліктів, нових воєн. Наразі спостерігають таку ж саму реакцію на появу корейців як на Росії, так і на Донбасі – відверте глузування.
Причому буквально як в каментах, так і на достатньо високому рівні. В основі глузування лежить теза про схожість корейців з бурятами, але тільки цим не обмежується. Хтось каже, що корейці із задоволенням підписують контракти з відправки їх на Росію в Україну, щоб хоч тушкою, хоч чучелком вирватися з корейського раю, в якому їх змусили жити і не дали вибору. Мовляв, будь-де краще, ніж в самій Північній Кореї, тому вони обирають будь-де, а ми їх тут будемо кобзонити та й квит. Інші пишуть, що навпаки, вони так дорожать своїми домівками і життями, що цей потік воєнних гастарбайтерів ніколи не стане потужним, тому нам тут нема про що хвилюватися, спокійно собі чекаємо нових обстрілів та й квит. Я схильний притримуватися трохи інших думок. Не можна недооцінювати ворога, який заявляє, що ви не жилець. Згадайте, як всі ржали, коли почали з'являтися перші повідомлення про те, що на Росія ввозить іранські шахеди, і порівняйте з тим лихом, яке вони наробили вже і продовжують кожної ночі. По-друге, те, що московити відтягують момент мобілізації, ніяким боком не означає, що тієї мобілізації в них ніколи не буде. Навпаки. У війні на виснаження, яку вони проти нас ведуть, якраз розмір доступного ресурсу, який лишиться у кожній із країн, і визначить, яка сторона утримається на один день довше. А на Росія, як ми бачимо, намагається свій власний ресурс максимально зберегти. Чи примінять вони його, чи ні, буде залежати від багатьох факторів, в тому числі, скільки лишиться власне нас на момент прискіпливого розгляду такого рішення. І щось я не спостерігаю економного ставлення до нашого мобілізаційного ресурсу. Та що там економного? Я не бачу поваги до нашого ресурсу, не бачу зусиль на укріплення ресурсу, не бачу зусиль на навчання ресурсу. Вже пробачте, що я так про людей, просто впало на думку, що якщо прямо сказати, що люди, то ще й ресурс, і інструмент, можливо, до когось із можновладців дійде проста думка, що людей можна не тільки втрачати, а ще й економити. Ну, щоб протриматися на один хоча б день довше наших ворогів.